Майже три десятки жителів Вільська зібралися біля сільської ради, аби відстоювати своє право на землю. Інна Груша – одна з них, вона має дев'ятеро дітей. Сім'я готова обробляти землю, аби мати можливість працювати та заробляти на прожиття.
І я сьогодні з такою родиною не маю під носом, маючи землю, яку можна взяти в оренду, я не ма- не можу працювати. У мене велике господарство, ми щось хочемо, ми щось робимо. У мене від самого меншого до більшого вони всі копошаться, вони всі люблять землю, вони всі люблять господарство.
Надія Шевчук також мама шістьох дітей і нині не має паю. Розповідає, що написала заяву на отримання землі для ведення сільського господарства. Рішення на сесії сільської ради погодили ще чотирнадцятого грудня минулого року. Проте землі і відповіді люди так і не отримали.
Я не раз зверталася, мені рішення не видали. Навіть в п'ятницю я заїжджала перед цим, вони вже знали, що це люди бунтують. Я зайшла, то на мене ще й накричали, нагрубили і сказали, що напечатаємо і видамо. Кажу, а коли заїхати? Мені так і не повідомили, коли.
<clears throat> Ні, не то, що ні, ні, в
А немає того, що ви проголосували.
А
В протоколах
смислі,
рішення нема,
сесії
як, як так
розумієте?
отак немає.
немає, все воно буде. Воно,
І то.
Ось до.
воно Ніна є, вона знає, що такого бути не може. Якщо, якщо було на сесії, так значить воно должно.
Як нема? Ну от, да, рішення по село.
Ну це не мої компетенції.
Слава Богу, що прийшов з того созива хоч один депутат і підтвердив ці слова, що дійсно цим багатодітним була виділена земля. І сьогодні ці будемо писати в прокуратуру, будемо писати в міліцію, будемо писати во всі інстанції, куди є, тому що нас підтримує область, депутат обласної ради.
Це зараз емоції, а давайте факти. Конкретно, сесія відбулась в грудні місяці, такого-то числа. Рішення сьогодні вже березень місяць, рішення немає, відсутнє. Чи, чи вони, наприклад, вам дали це рішення сесії на минулому тижні, після того, як ви вже почали це питання піднімати?
Під час зібрання людей голова об'єднаної територіальної громади був у відрядженні, також були відсутні заступник і секретар. Тому на питання людей відповідала завідуюча відділом комунальної власності сільської ради і виправдовувалась.
Я не маю права більш видавати, я не маю права робити викопіровки. Закінчились в мене повноваження, але зробили, дали.
За п'ятнадцять хвилин після того, як автомобіль нашої знімальної групи від'їхав від Вільської сільської ради, подзвонили мешканці і повідомили, що їм дали рішення сесії про видачу землі у власність разом з зображеним планом. Юлія Свінціцька, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.